Ходять дні, ходять будні, марить небо, нам на путні вітер шухнув, все затихло, чути спів, не чути крику, сонце зорі нам то карта, ріки гори нам то хата, добре серце треба мати, щоб хотілося співати, сонце зорі нам.
Пожити за козацьким звичаєм, поспівати пісні біля багаття, відпочити у туристичному наметі, побігати зранку кроси, з'їсти справжнього козацького кулешу зібралася фастівська молодь під селом Дорогинкою. Так щороку влітку відбувається Дорогинська січ. Головні організатори – Фастівський козацький курінь українського козацтва та спортивний клуб «Доброслав». Козацький табір проходить у формі змагання. Діти діляться на чоти, рої, ланки. Все так, як і в козаків. Головне завдання – розкрити свій внутрішній потенціал та стати лідером, і при цьому працювати в команді задля досягнення спільної мети. Цьогоріч діти швидко включаються в змагання і з цікавістю очікують на кожен свій результат. Під час табору молодим козакам допомагає кошова старшина. Ось, зокрема, січовий обозний Микола, виважений серйозний козак. Саме він відповідає за господарство Дорогинської січі. Кошовий хорунжий Олег, доброї душі людина із чутливим серцем. А це кошовий отаман Володя, якого теж дуже люблять діти. Також є свій осавул Юрій зі своїм помічником Валентином у відповідній святковій формі. В Дорогинській січі козачата не тільки змагалися, а також навчалися різних ремесел. Козацький коваль Олександр, один із співорганізаторів та житель Дорогинки, залюбки ділився з дітьми своїми секретами перунового вміння, так, щоб в майбутньому і коня могли підкувати, та й шаблю викувати. В таборі беруть участь діти різного віку, починаючи від 4. Деяким козацьким дядькам вже перевалило за 17.
Знайомство із народними ремеслами дозволяє дитині збагнути, що все, що ми зазвичай купуємо, можна виготовити власними руками, із матеріалів, знайдених у природі, при цьому не шкодячи їй. Таким чином, молода людина починає розуміти, що вона може бути незалежною від техногенного світу. Все залежить від її власного вибору.
То не конопля, кстати, то не то, що я подумав.
Впродовж 4 днів діти могли ознайомитися із мистецтвом української вишивки, писанкарства, також ліпленню з тіста. Кожен міг створити власними руками під керівництвом, звісно, майстра невеличкий подарунок для своїх батьків, а по завершенню Дорогинської січі продемонструвати його гостям.
Нам на путні вітер шухнув, все затихло, чути спів, не чути крику, сонце, зорі нам то карта, ріки, гори нам то хата, добре
До Дорогинської січі завітали також і журналісти з Нового каналу.
Отже, Вадиме, яке у вас перше враження? Тільки ви приїхали, зайшли в табір. Що ви відчули?
Ну, тут дуже цікава така атмосфера, інколи кажуть, вже наговорена, наче обжита така атмосфера. Ну, тобто щось таке є. І от, не знаю, це багаття, це ваша кухня, це вражає. Тобто так от весь цей колектив, вони всі кудись бігають, щось говорять, але це такий один організм, який вже цікаво живе, за ним цікаво спостерігати.
А мне понравилось чувство меры и баланса во всем. Вот самое главное. А так все, ну, все так и должно быть.
Привітати Дорогинську Січ приїхали представники Фастівської районної влади, макарівські козаки, керівники села Дорогинка, представники інших козацьких таборів, батьки дітей, а також багато інших козаків та козацьких друзів.
Ні, папараці, ні!
Особливим місцем у таборі є кухня. Саме тут козаки збираються, щоб скуштувати свого смачного куліша. Цьогоріч головний кашовар пан Ростислав. Допомагає йому у цій непростій і дуже важливій роботі пані Наталя. До речі, керівник Фастівської районної «Свободи», яка є одним із співорганізаторів табору. Поступово молоді козаки стають самостійнішими і беруть самоорганізацію у свої руки.
А кашу поїли? Так. Смачна каша? Так. Не чуємо? Да. Що потрібно сказати панові кашоварові?
Треба мати, щоб Де ви були 2 часа назад? Співати, добре серце треба мати, щоб хотілося співати.
День розпочинається у молодих козаків з молитви, медитації, легкої пробіжки по навколишнім територіям, а також, звісно, з хорошої, доброї вранішньої зарядки, яку всі дуже сильно люблять.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Продовж дня молодь навчається козацькому ремеслу. Дмитро та Ілля ройові, вони змагаються відповідно у своїй категорії.
Перехрест! Нахрест!
Навхрест. Чужу. Стреляємо, поки не попадемо.
Ілля, стріляй!
Змагання зі стріляння цікаве та видовищне. Козачата готові провести в тирі хоч весь день. Адже дуже цікаво, хто ж переможе, хто ж найвлучніший стрілець. Як і в давні часи, кожен намагається розгадати секрет влучності. І декому це вдається. Дітям подобається козакувати. Багато хто з них вперше лазять по мотузці і до цього моменту ще ніколи не бачили усіх цих карабінів та іншого обладнання. Також злагоджена робота інструкторів допомагає швидко освоїти новий матеріал. Окрім скелелазання, програма також включає стрільбу з лука та метання ножів. Є час і для ігрових змагань. А в цьому двобої зійшлися два лідери табору – чотові Вадим зліва та Олександр справа. Звісно, перемогла дружба, щоправда, на користь Сашка 1-0.
Партизан лежав. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених.
Кожного вечора біля багаття молодь співає українські пісні. Інколи до неї приєднуються гості, зокрема якось тут греко-католицький священник Олег та семінарист Гриць. Після хорошого сну можна прогулятися околицею, адже Дорогинська земля має багато історичних місць, що підтверджують залишки чорних археологів. Швидко промайнули 4 дні Дорогинської січі. Позаду змагання, конкурси, ігри, пісні. І неважливо, хто переміг, головне, що між козаками виникла справжня дружба. Переможці та переможені отримують подарунки. Закриває Дорогинську січ курінний отаман Фастівського козацького куреня українського козацтва Василь Мазуренко. Можна ще багато говорити про Дорогинську січ, але не все розповісти, тому що це необхідно прожити. Необхідно побути серед лісу, у хорошій ватазі друзів, щоб справді відчути, як же ж воно бути козаком.